Був котел, а тепер на кухні зменшилось місце, але воно стало трішки і посимпатичніше. Значить, маємо от таку шафу. З'явилось тепер місце для кавоварки. Воно все це діло виїзне буде. Для того, щоб можна хоч якось там її обслуговувати. Видвижні ящички теж маються. І от е, замовниця забажала, забажала зробити такий висувний ящик. І плюс, плюс от такі сміттячки. Тобто вся ця штука сюди буде ставитися, і це буде прихований, прихований смітник. Не знаю, наскільки воно буде зручно і корисно, але виглядає воно тепер ось так. Ця штучка закривається. Ну і щоб покласти сміття, треба, треба відкрити і вкинути. Сподіваюсь, воно того варте було і варто фасувати, сортувати сміття. Тому тепер три, три різні тари. Не знаю, я не сортую сміття. Наскільки, наскільки цього будуть притримуватися діти. Не знаю.